Перші жертви зими – сніг і морози охопили Прикарпаття. Як результат, вже є постраждалі від переохолодження. Переважно внаслідок власної недбалості та алкогольного сп'яніння. Тим часом автомобілісти потерпають через ожеледицю на дорогах, особливо небезпечні ділянки – гірські перевали.
Село Яблуниця. Працівники пожежно-рятувальної служби за допомогою автомобіля ЗІЛ-131 надали допомогу водієві великовантажного автомобіля по буксируванню його на вершину Яблуницького перевалу, який внаслідок ожеледиці не міг самостійно продовжувати рух. 9-12 в місті Долина на Вишківському перевалі надано допомогу в подоланні складної ділянки автодороги водію вантажного автомобіля «Мерседес».
Рятівники до погіршення погодних умов готові, адже окрім наявних резервів пального, освоїли додаткових 100 тисяч гривень на автозапчастини та паливно-мастильні матеріали. Втім, визволяти автомобілі зі снігового полону поки що зарано, оскільки у найближчі дні сильних снігопадів не очікується, кажуть фахівці. Буде відносно тепло, хоча на вихідних нічна температура повітря таки знизиться до мінус 10. Проте вдень коливатиметься в межах плюсової позначки. Щоправда, ожеледиця на дорогах все ж дошкулятиме.
12, 13 числа у нас будуть тумани, хмарна погода з туманами вночі та в ранковий час. І 14-го у нас буде прояснюватись відповідно і практично без істотних опадів. Хотілося б додати, що на дорогах весь час зберігатиметься ожеледиця.
Щоб не втрапити у халепу через погоду, рятівники радять стежити за прогнозами погоди, тепло одягатися і під час морозів не зловживати алкоголем.